Ну, важка дуже гра. Я подякував хлопцям. Дуже важка гра, команда Тернопіль. Розумієте, якби вони були в не дуже хорошому емоційному стані, і також ми були в не дуже хорошому емоційному стані. Вилетіли вони, ми з кубка. Ну, вони 120 хвилин зіграли, ми 90, але сьогодні така, розумієте, дуже бойова гра. Тут на цьому полі ніколи не буває просто. Ще за часів, коли я тут грав за різні команди, тут дуже важко було грати. І зараз тут, знаєте, нічого не змінилося. Тут така аура, що, розумієте, важко грати. Хлопці молодці. Перший тайм не дуже вдалий у нас був. Трошки, ну, можливо, входили в гру. Були пару помилок таких серйозних коло наших воріт. Ну, дякувати воротарю. Врятував нас. Ну, а другий тайм ми трошки додали. Я думаю, що вже тримали під контролем гру, швидкий м'яч забили і довели, могли другий забити, ну, довели гру до перемоги.
Як оціните гру суперника?
Ну, я ж сказав, дуже хороша команда. Ну, абсолютно рівна гра. Ну, нам, можливо, трохи більше повезло, щоб ми забили м'яч, могли другий забити. Ну, це футбол.
Ну, хочеться, по-перше, привітати всіх з початком чемпіонату, подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам, захисницям. Завдяки їм ми сьогодні мали можливість почати чемпіонат і маю надію, що ми його будемо продовжувати. І скоріше нашим нам всім перемоги, і це найголовніша перемога, на яку ми всі чекаємо. Стосовно гри, ви все самі бачили, на жаль, вже другу гру нам десь щось не фартить, і удача знову відвернулася від нас. В першому таймі мали 100% моменти, які мали реалізувати. І забиваєш, коли ти забиваєш першим, то, звісно, гра складається легше. І, на жаль, не змогли реалізувати свої моменти, отримали в другому бистрий швидкий м'яч в свої ворота, намагались перебудуватися, врятувати гру, але навіть в кінці мали якийсь навал, але він такий був не дуже конкретний. Хлопці втомлені, 3 дня тому 120 хвилин, вони все одно дають про себе знати і, мабуть, найголовніша втома – це емоціональна, бо багато пацанів віддали 3 дня тому сил і емоцій. І, мабуть, сьогодні нам трохи цього не вистачило. Ну і функціонально, на жаль, ми були трохи втомленіші, ніж суперник, мені так здалося. Тому нічийна гра, але досвід футболіста вирішив один епізод і 1-0 на користь суперника, з чим їх можу тільки привітати. А ми будемо далі працювати і намагатись в наступній грі забрати три очки.
Їдете в Хуст, як налаштовуєтеся на то? Чи ще не було?
Ну, по закінченню цієї гри ми починаємо готуватись до наступної, так завжди. А зараз треба трохи відпочити, бо насичений тиждень вийшов і фізично, і емоціонально треба, щоб хлопці трохи відновились. Відпочинемо і далі будемо готуватись до Хуста. Маємо їхати. І не можна нікого недооцінювати, не дивлячись на те, що вони там останні зібрались, до останнього не було зрозуміло. Але я впевнений, що там нікому легко не буде, і ми не виключення. Будемо серйозно готуватися і будемо їхати за трьома очками.